1279-й день повномасштабної війни в Україні приніс сумну звістку. На російсько-українській війні загинув матрос морської піхоти Збройних сил України Віктор Певченко.
Знову пекучий біль утрати. Сьогодні Горішньоплавнівська громада попрощалася із матросом морської піхоти Збройних сил України Віктором Певченком. Віддати шану загиблому землякові на міському кладовищі зібралися рідні, друзі, колеги, представники міської адміністрації. Після громадянської панахиди від імені громади прощальне слово мав перший заступник міського голови Олександр Чуприна.
Шановні рідні, близькі, колеги, сьогодні ми проводжаємо за межу вічності загиблого на російсько-українській війні нашого земляка, матроса морської піхоти Збройних сил України Певченко Віктора Олександровича. Народився Віктор 1 липня 1973 року у селі Жовтневе Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Після закінчення 9 класів Решетилівської загальноосвітньої школи продовжив навчання в Хорольському агропромисловому коледжі. З 1994 по 1998 рік проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У 2000 році разом з дружиною переїхав до міста Комсомольськ. Працював на комунальному підприємстві «Виробниче управління водопровідно-каналізаційним господарством», на підприємствах групи «Феррекспо», Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах, водієм у кар'єрі. 18 квітня 2024 року був мобілізований на російсько-українську війну. 19 серпня 2025 року вірний військовій присязі в боях за Україну Віктор Певченко героїчно загинув. Віктор до кінця залишився відданий девізу українських морських піхотинців «Вірний назавжди». Подвиг Віктора Певченка назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України. Слава Україні!
Військові передали родині Віктора прапор України, символ держави, яку до останнього подиху боронив мужній воїн.
Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Передаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш чоловік.
Поховали матроса морської піхоти Збройних сил України Віктора Певченка у Горішніх Плавнях. На території меморіалу їхні імена будуть жити вічно. Схиляємо голови у скорботі.